Мати першокласниці Світлана Шуміленко зустрічає свою доньку Злату зі школи.
Я на англійській давала завдання? Так.
Встигли отримати п'ять тисяч гривень від держави до початку навчального року, розповідає Світлана. За ці гроші купили одяг та канцелярію.
Купили одежу, зимову курточку, там штанішки теплі, ну, шкільну форму таку, але теплішу. В місті не змогли знайти, де потратити ці кошти, тому я знайшла це в інтернеті.
Про те, що можна купити і книги, дізналися, коли гроші витратили.
Ми скуплялись тільки зошитами, підручники то нам видали. Ті, що ми купували, то ми купували ще набагато зарані, це був серпень, тому це вже було б не актуально. Книжки ми не шкодуємо, у нас бабушка працює в бібліотеці, тому нам, в принципі, вони не особливо так треба. Ну, а так, то те, що розширили, звісно, це прикольно, але, на жаль, трошки так з запізненням.
п'ять тисяч двісті батьків першокласників області отримали одноразову допомогу, розповів начальник відділу громадян Головного управління Пенсійного фонду України Павло Котик.
Виплачено двадцять шість з половиною мільйонів гривень. Це ще не кінець, тому що у нас ще в роботі багато є. Плюс це пов'язано з тим, що не всіх є Дія і не всі оформили цей пакет школяра через Дію. Ну, причини різні. Тому багато дуже є звернень до сервісних центрів на оформлення, на подачу документів на пакунок школяра.
Тим батькам, яким відмовили у пакунку школяра, хвилюватися не варто, говорить Павло Котик.
Відмови різні, причини відмов. В основному це люди або неуважні, або нас не хотіли слухати. Відкрили, по-перше, рахунки не спеціальні, а відкрили рахунки поточні. Відповідно, система не приймає такі рахунки і йдуть відмови. Або допустили технічні помилки, неуважно заповнені заяви, тому що заяви заповнялися вручну, і, відповідно, є сто шістдесят уже відмов.
До першого жовтня до публічної інтерактивної мапи, яку можна знайти на сайті Міністерства соцполітики з гарантованим переліком магазинів, де можна купити товари за програмою «Пакунок школяра», будуть внесені ще й книжкові магазини, розповіла телефоном Суспільному заступниця Міністерства цифрової трансформації з розвитку екосистеми цифрових та офлайн персоналізованих сервісів Валерія Коваль. Наразі тут відображається понад двадцять п'ять тисяч торгових точок по всій Україні. Перелік не є вичерпним, але на мапі можна знайти торгові точки, де можна гарантовано розрахуватися в межах програми. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини Суспільне Черкаси.